Що таке петінг? Петінг – це е, коли партнери труться статевими органами та якось контактують статевими органами одне з іншим, допоки не буде оргазмічних відчуттів або еякуляції. Тобто петінг – це достатньо такий цікавий спосіб. Е, він, по-перше, його використовують найчастіше підлітки для того, щоб мінімізувати ризики небажаної вагітності. Друге, це можуть використовувати для пестощів, ну, тобто як елемент початку інтимного, ну, інтимного процесу. О, тобто це дуже прикольно, воно там стимулюється, чоловікові стимулює, жіночці стимулює. Тобто це ем, як інтимний акт без проникнення. Розумієте? От, тому чи яка у петінга вірогідність вагітності? Дуже, дуже і дуже низька. Вона починає підскакувати тільки в тому випадку, якщо чоловік зеякулював та потім бере та вводить оцим з сім'яною рідиною органом по статевим органам жінки. Тоді так, ризик буде, не такий, скажімо так, ризикований, <laughs> але ризик. Тобто, якщо петінг відбувається лише, ну скажімо так, без еякуляції на статеві органи, та якщо ви потім додаєте ще а, пестощі руками і руки без сім'яної рідини, то все це безпечно та в ніякому разі не призводить до вагітності. Тобто петінг без еякуляції, він, скажімо так, не призводить до, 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 до вагітності. Якщо на еякуляції статевий акт закінчився і органи статеві ви не торкаєтеся, це також безпечно. Але якщо чоловік зеякулював, ви зверху витерли, то пам'ятайте, що всі в сім'яних канатиках ще є, канальцях ще є сім'яна рідина, ще є в сечовому каналі також рідина, і вона може виділитися. Тому будьте безпечні, будьте обережні, коли вже трапилася еякуляція з петінгом.